Закарпаття – винний край. На території області налічується близько ста активних виноробів та виноградарів, для яких виноград став справжнім захопленням всього життя. Серед таких і фанат своєї справи Іван Паук.
Виноград – це така особлива культура багаторічна, яка потребує такого особливого догляду, прискіпливого, яка наразі не дає з гектара дохід е, саме зібраного винограду такий, який би стимулював розвитку. А саме переробка на вино і продаж уже вина, оце стимулює саме розвиток виноградарства. Тобто винограднику я акцентую увагу на тому, що це виноград повинен бути технічних сортів, з якого роблять вино, а не столовий. Це різні типи вина.
У селі Пістрялово, що на Мукачівщині, налічується тридцять два гектари виноградників «Шато Паук». Наразі тут активно триває збір врожаю. Сорти винограду як європейські, так і українські.
Така палітра не дуже велика, само собою, але я, моя, скажімо, мета чи, чи завдання, оці відомі світові сорти винограду у нашому у виконанні закарпатських природньо-кліматичних умов у вигляді теруару мукачівського вирощувати, робити вино і цей продукт, знайомити його, ну, само собою, із туристами, з громадянами України.
Наступною локацією винного туру, який організували Управління туризму та курортів Закарпатської О В А спільно з Асоціацією виноградарів, виноробів та дистиляторів Закарпаття та проектом «Інституційна та політична реформа дрібномасштабного сільського господарства» стала Берегівщина. Зокрема, зупинка у винних підвалах сім'ї Надь вже з багаторічною історією.
Цим підвалам приблизно чотириста років, де ми тепер. По цій вулиці було близько ста таких підвалів, тому що це був і є виноградарний край. За нашим будинком там гора, там ріс виноград. Тут ці підвали, ми знаходимося на глибині вісім метрів, тобто над нами вісім метрів землі. За рахунок цього тут круглий рік дванадцять градусів, незалежно від того, яка погода на подвір'ї, чи плюс тридцять п'ять, чи мінус десять, завжди дванадцять градусів. Є така пліснява сірого кольору, вона живе завдяки парам вина. Тобто вино дихає, воно в певній мірі випаровується, винороби це називають доля ангела. Ми її не знімаємо, тому що це є такий доказ, що тут є вино. Якщо забрати, будуть бочки просто пусті без вина, ця пліснява помирає. Цю плісняву бояться криси, миші, змії, тобто тут ніякої живності немає, нічого немає, їх відлякує ця пліснява, тому вино себе оберігає від цього всього.
Три винні підвали, в яких зберігається червоне, біле та рожеве вино – гордість сім'ї Надь. Адже наразі з сотні підвалів таких залишилося близько тридцяти. Тож туристів тут чимало як з Закарпаття, так і з інших регіонів.
У нас під будинком три таких підвали.
В цьому зберігаються виключно червоні вина в дубових бочках. В іншому підвалі там вже білі вина, рожеві, там нержавійки, тому що ми засаджуємо дуже ароматні сорти, їм дуб не пасує, тому що аромат улітучується і вони стають такі пустотілі просто. Нержавійка – нейтральний матеріал, який краще це все зберігає, і тому у нас дуже ароматні, цікаві вина.
Сімейні виноградники засаджені на території п'ять з половиною гектарів. Щороку тут збирають близько восьми тонн винограду з одного гектару і отримують з врожаю двадцять тисяч літрів вина, яке виготовляють у власному обладнаному цеху. Втім, зупинятися на цьому родина не збирається.
Однозначно хочемо розширятися. В першу чергу це сортовий склад. Є ще дуже багато сортів, які класно можуть тут показати себе.
Які?
Ну, наприклад, ті, які були тут давно, це Фурмінт, Бакатор, цей же, цей Берегі Роужаш також, з червоних вин Блауфранкіш або Кейк Франкош. Ну, є, є багато. І з, нов, з новіших сортів, наприклад, що також вже чуємо хороші відгуки, це Соларіс, Йоханнітер і от такі, так, такі ще. Ми придбали десять гектар іще, які поки що не засаджені, але кожен рік стараємось засаджувати.
Історично склалося, що внаслідок географічних, кліматичних, екологічних, культурних та соціально-політичних умов регіон є одним з найбільших в Україні виробником і експортером якісних сортових вин. Тож відвідати винні локації запрошують усіх, як місцевих, так і гостей області.